Блін, я не знаю, затерли трошки. Шкурочка яка де. М'ягесенько. На. Подай, будемо розділувати. Так.
Дай сюди шкурку бігом.
Ножик. Так, сначала отрезаем ножку.
Ложи поки сюди сейчас.
На камеру, конечно, да, це не так, як. Так. Я щось розтірявся, блін. Не привик знімати себе на камеру і работать. <clears throat> Як бачив, люди ось в Одесі бройлерів продають. Вона балака, розділує курицю, блін. Коли воно ще затрудняється, блін. Так. Есть. Так, ще одна. Так. Ну, як по старинке ми її перехрещуємо свинку, щоб все хорошо було. Знімаємо груднинку. Да і м'ясна яка хороша свинка. Це обично йде на свіжину сразу. Ну, у нас не завжди нам щось перепадає. Ти не будеш свіжину жарити, ні? Оператор. Так. Це сюди положимо. Тепер. Знімаємо саме дорожче. Пузанину. Хто каже почеревина, у нас вона просто пузанина. Хороша, це м'ясна прослойка. Опа. Опа. Тепер з цієї сторони. Так. Опа. По реберцях.
В следующий раз будем, як ото тіктокери всякі зніматися либо як його, в шубі треба знімати себе, знаєш, щоб були більше.
Да, или в кожаній курточці своїй.
Или по-любому кожані курточки. Чим більше буде лайків, тим більше буде кожаних курточок. Диви, яка гарна. Опа. Держи. Есть. Так. Раньше использовали топора, а тепер ножиком раз. Оп. Вирізаємо. Все, що нам не надо. Так. Тепер вирізаємо груднинку. Опа. Есть. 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 Щось наш помощник не вспіває бігати. Ну ладно.
Ні, ну так я ж укриваю, щоб не замерзли.
Ну тоже правильно. В следующий раз тебе буду на камеру стріляти. Ого, кум уже їде по свіжину. Так, відрізаємо голову. Вот так. Тут хрящик есть. По хрящику прям ножом проводим. Вот так. Есть голову. Есть. Тепер достаємо легкі серце, кишки. Отак ось. Есть. Ух ти, блін. Трошки капнуло. Мене хоч чуть чи не чуть? Надо то, як старими настоящими тіктокерами, куплять собі мікрофончик.
Мікрофон.
Так, розрізаємо жирок. Жирок тоненький. Ти під кишки наготовлю так. Есть. Прорезаем внутри. И пробуем вырывать. Опа. Оттягуй. Постав на пол.
Та ти ж на мене дивися, коли я включаю, щоб я моргала тобі.
Тепер відділяємо далі ноги. Так, крючки.
Ось сюди. Жаль, так я як отділю вже. Раз. По хрящичку тут раз. Перерізали ножом. І з другої сторони так само. Опа! Отак. А пахне як солома. Ну, як завжди. І чуть контору не спалила, правда була. Ну, отак. Отак. Раз. Отак. Есть одна нога. Очищаем. Все, неси. Так, я тут кров трошки витрим. Есть. Втора нога. Опа. Ей, надо різатись. Отак. О, все. Втора нога. Тепер відділяємо бочок. Який у нас бочок? М'ясний чи ні? Зараз побачимо. Отак. Есть. По реберцях. Опа. Так. Диви, що не дуже. Трошки крові. Нічого. Як хтось каже, ти як сам з собою балакаєш, як тихо балакаєш, да? А хто балакає сам з собою? Я лично бува балакаю, ти ні?
Та бува.
Бува?
Смотря що робить, да?
Головне, щоб не спориться, да? Бо можна ще.
Да. <laughs> І побиться.
Раз, бочок. Хоп. Держи. Так. Трошки витримо. Так, тепер другий бочок. Отак. Де кров попала? Отак.
Все равно кров, да, яка?
Угу.
І чого воно? Давай, може, сполоснемо?
Та ще крючочком не стой. Раз. Раз.
Так. Все, я тут трохи виріжу. Блін, це і не надо було, мабуть, що. Ще пару раз. Раз. Есть.